Зі мною на зв'язку Олег Катков, головний редактор Defense Express. Олеже, добрий день.
Добрий день, дякую за запрошення.
Олеже, то дійсно скажіть, чи можна порівнювати американські томагавки з українськими фламінго?
Ні, це ракета абсолютно різного класу і, е, ну, скажімо так, трохи послухав, під, що називається, в, спочатку про Томагавк, і тут треба додатково зазначити те, що доволі несподівано, це сюрприз, об'єктивно, мені так здається, але у США з'явились, з'являються прямо зараз, от сьогодні, від сьогодні, в них з'явились зайві пускові до Томагавка.
Де це? А де, де таке вже написали десь?
Справа в тому, Uh, ну, це якби написали ще якби місяць тому, точніше, трохи більше, але розкоп, розкопалось нещодавно. Справа в чому полягає? Uh, відомо, звісно, що Томагавк – це uh, морська крилата ракета, да? Тобто коли вона розроблялась наприкінці сімдесятих і стала на озброєння на, у вісімдесятих роках, сюрприз, вона вважалась мініатюрною. От тоді Томагавк вважався мініатюрною ракетою, тому що калібр п'ятсот тридцять три міліметри, і так він корабельний, щоб е, запускати з кораблів, ракетних есмінців, ракетних крейсерів, підводних човнів. Е, наприкінці холодної війни була розроблена наземна пускова, але через договір ер ес ем де її порізали. Е, декілька років тому США почали відновлювати наземну пускову до інфраструктуру наземну під томагавки, і всім відома система Тіфон. Система Тіфон, вона рідкісна, вона е, лише там два підрозділи у армії США мають її на озброєнні, е, її мало. Але справа в тому, що корпус морської піхоти США е, також захотів, щоб він мав можливість запускати томагавк з землі і спробував, е, ну, якби проекспериментував з дуже такою нестандартною пусковою. Там лише один пусковий контейнер на шасі безпілотного автомобіля чотири на чотири джей ел ті ві. І вони її тестували десь приблизно рік, отримали за цей час від шести до восьми таких пускових, і виявилось те, що вони мають низьку прохідність. Ну, це логічно, ракета «Томагавк» важка, шасі чотири на чотири, не їде воно по піску, ну це було якби очікувано, але вони от спробували.
Так.
І прийняли рішення у дві тисячі двадцять шостому, але фінансовому році, який почався у США з сьогоднішнього дня, зняти їх з озброєння і більше не закуповувати.
Угу.
І мова там загалом, що в них був план на п'ятдесят чимось там одиниць, закуповувати їх не будуть, а шість вісім вже було якби у піддослідній експлуатації, яка закінчилась ну, негативно для корпусу морського піхоти, тому що ну, дійсно їм треба якби висадити його на пляж. По пляжу, по піску воно не їде. Ну, все зрозуміло. Я впевнений в тому, що вони цей безпілотну платформу вони залишать собі, а от е, сам блок пускових, тобто сама пускова, плюс всі вузли та агрегати, які необхідні для запуску ракети «Томагавк», з землі Ну, виходить, поки зайві. Тобто, от об'єктивно ситуації відносно томагавків, як там не було, але мені здається, ну і за рахунок зміни риторики, яка об'єктивно присутня у, у Білому домі, і те, що от відносно Путіна зараз лунає, відносно Російської Федерації і агресії з США вже дуже сильно відрізняється від того, що було хоча б там півроку тому, навіть декілька місяців тому, дуже сильно відрізняється і в позитивну сторону. То, що взагалі підтверджено офіційно, те, що розмови про томагавки йдуть, ну, мені здається, ну, дозволяє мати хоча б трохи більше оптимізму відносно можливості отримання Україною таких далекобійних засобів ураження, ну, ніж раніше. Тому що раніше це взагалі було, ну, якби серії фантастика. Поговорити можна, а сенсу мало. Зараз з'являється хоча б якийсь такий ґрунт, на який можна хоча б трохи спертися, от, щоб вести хоча б якусь м- розмову, яка має сенс.
Угу.
Відносно от різниці між Томагавком і Фламінго, то Фламінго це ж все-таки дуже велика ракета, тобто, знов-таки, Томагавк у вісімдесятих називався мініатюрною крилатою ракетою. І також треба розуміти, що в нього дальність тисяча шістсот кілометрів, це у актуальній версії, при вазі бойової частини, ну, там до чотирьохсот кілограмів. Тобто, на питання, чи можна збити Томагавк, так, можна збити Томагавк. Україна збиває крилаті ракети, російські крилаті ракети з шансами вісімдесят дев'яносто відсотків. Коли ми говоримо про ефективність крилатих ракет, треба цю саму пропорцію об'єктивно, хоча б трохи, але розгортати. І розуміти, що якщо ми запустимо одну крилату ракету, далеко не факт, що вона долетить. Тому крилатих ракет мало не буває. І для, коли мова йде про ураження території Російської Федерації, то е, точно мало не буде. Треба мати багато озброєння. І якщо є можливість отримати томагавки, то так, це треба робити. Якщо є можливість отримати джасми, це треба робити. Якщо, і треба працювати над цим. Якщо є е, вже зараз, наприклад, от також свіжа новина, там у Британії, британська компанія, вона оголосила про те, що буде постачати до України далекобійні ракетодрони, але в неї на підході вже своя крилата ракета з дальністю п'ятсот п'ятдесят кілометрів і бойовою частиною триста кілометрів, о, триста кілограм на п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Тобто також очевидний кандидат на посилення України. Об'єктивно, війни проти Р Ф далекобійних засобів ураження багато не буде. І, і не є.
Угу.
Тому якщо є можливість знов-таки отримати максимальну номенклатуру, то так, це треба робити, треба використовувати. І знов-таки Фламінго – це велика крилата ракета. Це об'єктивно дуже велика крилата ракета з там з тонною бойової частини, з дальністю три тисячі кілометрів та Ну, там її довжина дванадцять метрів. Це величезна ракета, тому дійсно, ну, скажімо так, ну, це, це інший клас, об'єктивно, інший клас крилатих ракет.
Угу. Слухайте, а які мають скластися обставини, щоб було прийнято рішення передати американські далекобійні ракети? Я не знаю, от...
Вочевидь, мова йде про політичне рішення, про що говорив, ну, у будь-якому випадку це політичне рішення, яке, про яке говорив прямо вже віце-президент США Венс. І це той рівень, який от прямо, коли це говорить віце-президент, який доволі негативно відноситься до України об'єктивно. Ну, треба це також розуміти, що у Білому домі не всі Україну люблять от зараз прямо.
Угу. Угу.
І це проблема. Але навіть той самий Венс, який влаштував той, той цирк у Білому домі, у овальному кабінеті з президентом України, зараз говорить, що от рішення відносно томагавків, от як Трамп скаже, так і буде. І е, той самий радник Келлог, він говорить, що якщо президент скаже, так і буде, тому що якщо президент говорить, всі пішли направо, всі підуть направо. Якщо всі підуть, він сказав інакше, всі зроблять інакше. І це його рішення. І зараз, якби після цього ну, доволі дивної зустрічі безпосередньо цього зборища, воно, я не знаю, як це назвати, тобто видерти всіх американських генералів, адміралів з усіх куточків світу для того, щоб їм там толкнути якусь промову міністра оборони Хегсетом та Трампом, ну, звісно, можна, але сенсу якби було мало. Можливо, там щось відбувалося.
А до речі, що це? Для чого це було? Ну, не, не заради ж того, аби розказати про бороди, про бороди, про пузяки і про гендер.
Ну, вочевидь, якщо брати лише... Да, якщо брати... Да, якщо брати лише публічну складову, то їм розповіли, що треба голитися і треба качатися, і треба там бігати, здавати нормативу фізухи.
Ну там, і там казали, що не може бути трансгендерів у Збройних силах Сполучених Штатів.
Ну,
Ну так таке якесь, знаєте, ну чорті що.
абсолютно. Причому треба розуміти, що дійсно це була така історія, що це перший збір, коли всіх генералів та адміралів, тобто це вищі керівні просто звання, з усього світу, з усього світу, тому що у США реально всі їхні, ну, якби бази, вони знаходяться по всьому світу, у всіх часових поясах. І цих генералів за декілька днів попередили, там буквально там за чотири-п'ять днів, якщо не помиляюсь, що буде зустріч у вівторок, і ви маєте бути. І якщо ти там десь на острові у Індійському океані, ну давай сідай на літак, якось літи, добирайся, все те інше, вирішуй, вирішуй завдання.
<laughs>
Всі адмірали, генерали зібрались у США в одному місці. Ну, це взагалі, якби з точки зору забезпечення обороноздатності, доволі таке, ну, цікаве рішення. Зібрати весь командний склад просто в одному місці, і президента, і міністра оборони, і всіх адміралів, генералів. Ну, окей. І стовкнути їм, якби дійсно промову про те, що якби часи там гендерної рівності вони закінчуються, ніяких цього всього, там голитися, бритися, ніяких там язичницьких богів, тобто якусь маячню, яка от реально там молитву вже читала. І, ну, окей. І якщо це було реально лише от для цього, то виглядає максимально дивно. Якщо мова йшла про те, щоб провести офіційну церемонію якусь, там кинути там ці промови, а потім якби у закритій частині, яка вже не публічна, щось інше довести, ну, можливо.
Угу.
Але от з точки зору саме публічної складової аж ніяк. Але от відносно от нашої теми, нам не так важливо насправді, що там у США розповідають генералам-адміралам, нам важливо те, що, наприклад, Трамп там, ну, реально вже дуже агресивно веде риторику відносно Російської Федерації. Він прямо сказав, що от там у Росії почали там гримати ядерною зброєю, я відправив там два, два атомні човни, які зараз знаходяться у, ну, поряд з територією Російської Федерації і які також мають ядерну зброю. Тобто це та риторика, яку якраз у Кремлі чудово розуміють. І там згадувалась Україна в правильному, мені здається, більш-менш, якби в порівнянні, тим паче, з іншою риторикою Трампа, ну, скажімо так, лексиконі.
Угу.
Тому о, відносно томагавків, то об'єктивно, мені здається, зараз трохи більше ґрунту. Тим паче, що вони не будуть передаватися у вигляді допомоги. Ми також це, нам також це дуже потрібно розуміти, що допомоги від США безкоштовної вже немає.
Вже нема.
І не буде навряд.
Вже халява, халява закінчилась, як е, в народі кажуть.
А, ну,
Ну, це не можна назвати халявою, але це так, знаєте, як е, афористичний вираз.
ну, скажімо так, ну, справа в тому, що цю тепер зброю оплачують європейські партнери, які це передають її у вигляді допомоги.
Угу.
Тобто ми маємо можливість закуповувати, і ми багато чого закуповуємо. Тепер у США насправді є договори по, ну, якби дозволи на закупівлю американського озброєння, там компонентів за For Regional Military Sales. Але зараз діє механізм ПУРУ, за яким європейський сегмент НАТО плюс Канада закуповує американське озброєння і передає його Україні.
Угу.
І саме як НАТО. Тобто така вже колективна відповідальність, коли, ну, це не суверенне рішення якоїсь країни, а вже колективне. І це також про, ну, певне відношення і позиціонування, насправді. Тому що, наприклад, от раніше США ж говорили, там, ну, Байдена до адміністрації, мовляв, ми не будемо передавати там зброю далекобійну, давати дозвіл, щоб бити по Російській Федерації, тому що от це от наближає США до війни. Тут же зараз мова йде про те, що, ну, якби тридцять три країни цим займаються. І, ну, якби махатися гуртом все ж таки, якщо що, вочевидь, буде легше. А другий аспект – це, знов-таки, це е, гроші, це ПЮРЛ. І він йде за наразі невідомими механізмами погоджень, тому що він м, йде секретно, без публікації і без цієї всієї бюрократичної процедури, яка у США йде паралельно з продажем озброєння. Тобто там щось інше використано. Там використаний механізм Foreign Military Sales, за якому там Держдеп, Міноборони це це погоджують, надають дозвіл, Агенція з оборонного співробітництва Міноборони публікує документ, він подається на не на погодження, а на можливість заперечення Конгресом, який має накласти вето там протягом там, за чотирнадцять чи там, за місяць аж.
Угу.
Всього цього відносно ПУРЛу немає, тобто ми отримуємо вже це озброєння, але воно взагалі ніяк не світиться ні в якому переліку. І це, на мій погляд, значно правильніше і корисніше, аніж то, що оголосили перелік, там записали, скільки там Україна чого отримає, ледь не доштучно. О, тобто, і після цього, ну, питання, навіщо тоді у Р Ф є там розвідка, навіщо її там шпигуни, якщо ви це самі публікуєте?
Угу.
У даному випадку все об'єктивно може бути дуже таємно.
Так. Олеже, останнє коротюсіньке питання. Так, а куди може долетіти цей томагавк, якщо ми його отримаємо? Умовно кажучи, ми готуємося до того, що Росія буде використовувати енергетичний терор мирного населення. Так, от на фронті він не має таких успіхів, які він хотів би. Так, там є просування, але вони не настільки масштабні, як би хотілося. Ви бачите, вже і Новий рік скоро, а Покровськ вони... З Покровськом вони нічого не можуть зробити. Критична ситуація в, в Куп'янську, так? Але Покровськ, він, Донеччина, як стояла, так і, так, так вона і тримається. Енергетичний терор, він буде тиснути на цивільне населення. Умовно кажучи, завод, де виробляють шахеди, він же знаходиться в Єлабугі, так? Один з заводів, там у них два заводи. До Єлабуги долетить цей е, томагавк?
Так, він долетає. Тобто, ну, треба уявити наступну річ. Дальність польоту «Томагавк» тисяча шістсот кілометрів.
Так.
Емпірично від цієї дальності, це до максимальної дальність польоту, віднімається тридцять відсотків, це на відступ від кордону до ну, реальних рубежів використання озброєння.
Угу.
І маневри ракети, тому що якщо направити «Томагавк» з пункту А в пункт Б, то вірогідність того, що він долетить, майже нульова.
Угу.
Він має летіти з огинанням рельєфу місцевості, мається на увазі там використовувати річище річок, там летіти низинами, тобто за складним зігзагоподібним маршрутом з оминанням районів протиповітряної оборони.
Угу.
Зазвичай на це от умовно можна накласти там тридцять відсотків дальності. Е, об'єктивно, якщо, ну, якщо не помиляюсь, то тоді навіть так, то саме виключно промислово-економічна зона Алабуга, вона буде знаходитись у зоні ураження. Але знов-таки, я впевнений в тому, що можна знайти безліч насправді цікавих об'єктів для ураження цими крилатими ракетами і на меншій глибині, і вони будуть також болючішими для ворога. Тому що, ну, насправді, от той район Алабуга у Татарстані, Він дуже сильно захищений засобами протиповітряної оборони.
Угу.
Там е, історично дуже сильний район П П О, тому що поряд набережні Човни, це завод КАМАЗ, поряд знаходиться гідроелектростанція, поряд знаходиться е, насправді ще й потужний нафтовидобувний район і сама Алабуга.
Так.
Вони туди накидали дуже багато засобів П П О.
Ну, от там потрібно було, да, це і з'ясувати.
Це складна ціль.
Олеже, я вам дуже дякую. Олег Катков, головний редактор Defense Express.